Набір коліс для валіз. Артикул ЧМК-8020. Колеса виготовлені з якісного міцного пластику у чорному кольорі. Колеса прорезинені. Набір складається з коліс двох типів: високий блок та низький блок. Високий блок має ось таку накладку, монтується за допомогою 5 гвинтів. Низький блок монтується за допомогою 4 гвинтів. Блок іде на підшипнику. Колесо також іде на підшипнику. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.